Питань. Важливо зрозуміти, що доступ до банківських продуктів у всіх буде безперебійним.
Пані Олено, нещодавно у нас були представники бізнесу, і вони провели всередині нашого українського бізнесу дослідження, яке говорить про те, що на першому місці серед проблем, з якими стикнувся зараз і стикається наш бізнес, є саме проблеми кредитування, тобто відсутність вільних коштів, які би надавала в тому числі і держава, і наші банки. Тож, що в цьому напрямку, яка ситуація за вашими оцінками саме з кредитуванням, з депозитами, як вона розвивається, які є перспективи для нашого бізнесу у цьому році?
Ну, дійсно, <clears throat> з початку війни за результатами невизначеності попит на кредити став нижчим, в деяких сегментах бізнесу взагалі знизився, але відповідно знизились і кредитні апетити банків. Скажімо так, що перші, хто вийшов з кредитної коми, це агровиробники, які гостро потребували під посівну, під сезонні весняні роботи. І тут підставила плече держава, розробила і трансформувала програму відому 579 під аграріїв. Там були дуже гарні умови, і завдяки цьому у нас відбулася посівна, зібрали врожай і досить не так погано, як планували. В другому півріччі минулого року почалось обережне кредитування попиту на кредити з боку споживачів і бізнесу. Це було переважно короткострокові гривневі кредити. Можна очікувати, що ця тенденція буде продовжуватися. Тому з кредитами хочу зазначити, що є декілька позитивних, окрім державних програм, ще декілька інших програм. Перше – це програма Кредобанку. Вони з європейським ЄБРР пропонують клієнтам, і там ризики беруть. Зараз ця програма тільки починає, ще, ну, тобто вона тільки затверджена, буде починати роботу. Навіть ризики діляться пополам, і навіть там, де на територіях, які близькі до там, де відбуваються активні бойові дії. І інша програма про підтримку бізнесу, яка от нещодавно стартувала, це в Державному ощаді. Там йде грантова підтримка при фінансуванні мікро і макро, малого, середнього бізнесу, доступ до фінансування ММСП в Україні фінансується за рахунок уряду Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією. І там сума кредитів достатньо, ну, нормальна, 240 тисяч євро без ПДВ. І тобто будь-яка компанія може скористатися, яка зареєстрована в Україні. Тобто це такі позитивні сигнали, що не тільки за рахунок банків, а і світові організації будуть намагатися підтримувати наш бізнес. Тому діапазон, так, середня, да, по кредитним ставках в різних варіаціях і програмах кредитних продуктів дуже різний. Там для агровиробників буває і 0%, і до 30 з плюсом, там для беззаставних якихось мікрокредитів підприємців. Нормальний рівень, скажімо так, для МСБ сьогодні орієнтовно це 24-26%, але попит за такими кредитами, звісно, слабкий, всі намагаються скористатися програмою 579. Хочу сказати, що щодо ще кредитування, що під час воєнного стану в межах державної програми «Доступні кредити» 579 було видано майже 20 тисяч пільгових кредитів на суму 82 мільярди гривень. З іпотекою складніше, довгострокове кредитування, скажімо так, страждає, але в нас є доступна іпотека і програма «ЄОселя» з пільговими ставками 7,3% річних. За даними Укрфінжитла, за лютий 2023 року програму «ЄОселя» вже видано 1 мільярд 128 мільйонів гривень, і житло придбали 873 українські родини. Це переважно військовослужбовці та правоохоронці. Але, ну, тобто, попит є, вони залишаються невисокими, але тренд на збільшення все ж таки є. Стосовно кредитування, стосовно депозитів. Як свідчить, ми проводили там багато досліджень стосовно там, чи довіряють українці, якщо довіряють, то кому, то в нас депозитна база збільшилась приблизно на 30%. Якщо казати про ну, який максимум можна розраховувати, то це орієнтовно 18% гривні. Мінімальне те, що зустрічається, це 6%. Тому в цьому контексті найкраща порада – це звертатися до банку, розмовляти з менеджером і вибирати те, що найбільше підходить для людини безпосередньо. І за ініціативою тоді президента, да, в минулому році було прийнято 100% гарантування держави вкладів усіх абсолютно банків. І це призвело до того, що і депозитна база зросла. Це якщо коротко.
Пані Олено, повертаючись до іпотеки, ми розуміємо, що зараз нещодавно було прийнято законопроект 7198 щодо відшкодування нашому населенню за зруйноване житло окупантами. Скоро ця програма, мабуть, запрацює, цей закон запрацює. Чи готова наша банківська система до цього? Тому що розуміємо, що, скоріше за все, це призведе до того, що попит на іпотеку дуже збільшиться.
Да, насправді <clears throat> банківська спільнота підтримувала цей закон за єдиної умови, що банкам буде зрозумілий механізм компенсації їх витрат. Тому що ми всі розуміємо, що треба допомагати пересічним громадянам і що, звичайно, не треба платити за те, чого вже нема, і там є певний механізм через Дію, як подати документи, щоб зареєструватись, там вже понад 300 тисяч таких заявок є. Але вирішити проблему тільки за рахунок банків, на жаль, не вдасться, тому що банки просто не будуть кредитувати. І зараз банківська система, особливо комерційні банки, дуже прискіпливо стежать за тим, який же все ж таки буде механізм безпосередньо для банків. Те, що банки зобов'язали, скажімо так, простити, да, все, це зрозуміло, але банки під це формують резерви, це буде бити по капіталу, і нам треба розуміти, як власні, скажімо, витрати компенсувати. Тому <clears throat> це такий момент, але ми з державою, з Національним банком, з урядом в діалозі і сподіваюся, що знайдеться механізм покриття там за рахунок репарацій чи щось таке, чи там за рахунок коштів, які вже конфісковано чи арештовано. Тобто Але це питання, яке потребує додаткового вирішення. Банки готові. Звичайно, що якщо там дивитися середні банки, які активно займаються, ті, хто займалися кредитуванням, то десь в 4 рази зменшився попит, ну, зменшилася видача кредитів на іпотеку серед тих банків, хто активно цим займається. І компенсація – це буде найголовнішим питанням для подальшої участі і розвитку іпотеки в Україні.
І хотілося б, звісно ж, спитати вас про прогнози курсу гривні на цю весну, які вони у вас. Ми бачимо, що зараз курс трошки став нижче, чи утримається така динаміка?
Ну, наразі курс залишається стабільним, і ми сподіваємося, що найближчим часом суттєво не зміниться. Національний банк дотримується політики обмінного курсу і повністю закриває дефіцит на ринку інтервенціями. Це порядка 3 мільярдів доларів на місяць. Водночас, звичайно, що регулярне надходження міжнародної допомоги є більшим за ці потреби. Ну, наочним підтвердженням того є те, що наші золотовалютні резерви сягнули майже 30 мільярдів в січні. Тобто, є вищими оцінками за рівень, який був на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тепер, да, про ключове, скільки ж коштує долар, да, весною. В осяжній перспективі Національний банк дотримується політики фіксованого курсу гривня-долар на позначці 36,6. Тобто це означає, що вуличний курс буде десь на позначці 39-41. Євро залишатиметься дорожчим і коливатиметься відповідно до світового ринку в контексті співвідношення долар-євро. Додам також, що про наявність відмінності між офіційним та ринковим курсом, що такі реалії зумовлені багатьма факторами, зокрема ускладненою логістикою і адміністративними обтяженнями. Знаю, що багатьох все ж таки цікавлять рекомендації в контексті купівлі валюти. Купівля валюти на депозит – це дешевше, тому що воно діє по курсу Національного банку, як і безготівкова оплата валютних платежів замість готівкових. Тобто це така, ну, проста рекомендація, порада. Тому Ну, тобто курс буде на такій позначці, і зараз у нас там два, в принципі, курси, да, є офіційний і є ринковий, да, вуличний, і це краще, ніж там було на початку війни, у нас було там 4-5 курсів різних, тому зараз два, і під час воєнного стану, під час наших сьогоднішніх реалій, це поки така реальність.
Шановні колеги, якщо у вас залишились питання, прошу представляйтесь мікрофон.
Владислав Обух, Ukrinform. Ну, от, перше запитання якраз зачепитися за це, що ви сказали, купівля валюти на депозит. Чи досконалий цей механізм, чи є якісь можливості уникнути чи зловживань, чи проблем? Справа в тому, що не одні мої знайомі вже скаржилися, що після завершення відведеного періоду при купівлі цієї валюти на депозит зняти готівку неможливо. Посилання від банків звичне: немає готівкової валюти, чекайте. Це перше. І друге, яке ваше бачення розв'язання проблеми Сенсбанку, колишнього Альфа-банку? Нині готується законопроект, який дозволить націоналізувати цю установу за спрощеною процедурою. Думки експертів щодо цього різні. Багато хто говорить, що посилювати роль держави у банківському секторі вже не варто, адже і так ця частка надзвичайно висока, майже сягає половини. Інші говорять, що під час війни це начебто й непогано. От ваша думка.
Дякую за запитання. Насправді банки, коли відкривається депозит, потім вони заказують ту валюту і, можливо, там не зразу віддають клієнтам, а там протягом декілька днів чи протягом тижня. Але вони зразу зараховують її там на картку відкриту в валюті і, можливо, її розраховуватися і мати вже ці гроші в себе в гаманці. Тим паче, що зараз вся країна переходить в digital. Ми проводили, наприклад, дослідження стосовно наших іммігрантів, які там понад, да, там кажуть, 10-15 мільйонів виїхало. Звичайно, що частина з них повернулася вже, але таких сервісів і таких сервісів і таких додатків, які є в українських банках, нема ніде за кордоном. Тому вони можуть легко відкрити картку в доларах без будь-яких відвідування банку і отримати свій депозит вже на ну, мати його вже в себе в телефоні. Це як альтернатива. Но, в принципі, по системі ми не відслідковували, що є якісь проблеми з видачею. Може, там декілька днів, але це, ну, звичайна практика, не може бути якихось там великих зловживань чи ще щось. Тобто, можливо, не день в день, ну, треба почекати, зараз війна, все зрозуміло. А це на ваше перше запитання. Відповідь на друге стосовно Сенсбанку, ми вже рік слідкуємо за цими новинами. Є там декілька сценаріїв. Я думаю, що держава прийме найбільш прийнятне рішення, і банк його просто буде виконувати. Ну, з такого, що це великий системно важливий банк, в якому там працює 5 тисяч українців, і треба виходити з того, щоб максимально зберегти гроші, щоб там велика кількість депозитних вкладів, щоб, ну, ніхто на себе з пересічних громадян, з клієнтів цього банку не відчув якихось негативних наслідків. Ну, це питання більш до регулятора та, мабуть, до банку.
Друзі, чи залишилось у вас питання? Питань більше немає. Я дякую вам, пані Олена, що доєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, колеги, з нами була Олена Коробкова, голова Ради Незалежної асоціації банків України. А саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні!